Чи пам'ятаєте ви те дивовижне відчуття з дитинства, коли в ніч на Миколая ви завмирали в передчутті особливої магії, а під подушкою тим часом з'являлись омріяні подарунки? Такі теплі спогади супроводжують нас впродовж усього життя, а традиція свята Миколая допомагає усім нам, незалежно від віку та життєвих труднощів, зберігати віру у дива.
Ох-хо-хо, до мого візиту залишилось зовсім мало часу. Цікаво, чи всі вже адаптувались до нового календаря, чи мене чекають, які настрої панують напередодні свят, про що мріють і чого бажають люди?
Зовсім скоро буде свято Миколая. Чи адаптувалися до нового календаря?
Ну, загалом так, наша сім'я повністю перейшла на новий календар, тобто ми святкуємо за, як сказати, правильними датами.
Непривично якось на той день, бо привиклося на той день. Але в Святого Миколая вірю.
Син взагалі-то має 18 років, але все одно ще Миколая хоче.
Кожен рік був 19-го, а тепер перенесли. Але готуємося. Дітей треба радувати подарками.
Стараємось і тоді, і тоді, але більшу частину то шосте, більш святкове.
Я консерватор сам по своїй натурі, і для мене це дуже важливо, тому що мій дідусь, мої прадіди завжди святкували. Але москалі святкують той день, і мені вже зовсім не хочеться з ними навіть будь-що робити в один день.
Завжди якась таємниця і захопливість чекати на нього, що там під подушкою буде.
Ми мусимо жити по-новому.
День Святого Миколая, він асоціюється з милосердям, з якимось дивом. От чим для вас є це свято?
Це для мене таке дуже дитяче свято, дуже я його чекаю. Хоча я вже далеко не дитина, але я цього свята дуже чекаю. То таке дуже добре, світле свято для всіх.
Ну, з давніми традиціями, давнім таке дитинство, батьки нас повчали, дідусі, бабусі.
Це такий момент, коли можна дітям показати, що насправді війна це не так страшно, що є все ще якісь радості для дітей. І тому так, це справді особливе свято.
В такий нелегкий час так хочеться дива, так хочеться казки, так хочеться, щоб Святий Миколай приніс усім під подушку тільки найпозитивніші емоції.
Миколай їде на санках, привозить дітям подарки, наступає зима.
Миколай мені асоціюється так само з подарунками, з мандаринами, особливо <laughs> запах мандарин.
Миколай асоціюється для мене з такими дитячими мріями, солодощами, мандаринками і ялинкою.
Готуємося. Діти чекають, діти дорослі, але все одно люблять то свято і чекають.
Звичайно, вони чекають. Вчать віршики, написали вже листи.
Таке світле свято для дітей. Ну, з дитинством асоціюється, з подарунком.
Це, скажімо так, образ і символ добра у світі. Він нагадує про те, що яка би холодна зима не була, все одно знайдеться тепло в душах, і він про це нагадує.
Про що мрієте сьогодні?
Завершення війни.
Щоб війна закінчилася насправді, так.
Побажати своїй жінці, щоб мені положила якісь носки під подушку, <laughs> і якусь шоколадку. Ну, і якусь чверточку горілки, <laughs> то 100%.
Би закінчилася вже війна в країні, би був спокій, би економіку підняли в країні.
Щоб війна закінчила.
Я думаю, зараз всі мріють про перемогу і надіємося, що Миколай поможе таким подарком великим.
Про перемогу, звичайно. Про відбудову країни.
Було мир на землі в цілій.
Зараз у всіх українців одне бажання, щоб закінчилася війна, був мир.
Напевне, миру. Ну, напевно, всього, що і всі, щоб закінчилась війна.
Закінчення війни і <laughs> повернення близьких рідних.
Боже, найбільше би у нас було мир і перемога. Найбільше.
Щоб люди добріші були. Добріші були. Якщо будуть люди добрі, хороші, і Бог простить, і наверне, і буде мир на землі, повірте.
Всіх українців і вітаю з Миколаєм. Я сам Миколай. Ну що ж, миру, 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 щоб наші хлопці там не гинули. Я теж тільки що з передової. О. І побажаю всім одного тільки миру.
Побажаю так само миру. Це саме головне зараз.
Якби Святий Миколай міг здійснити мрію, таку, щоб було спокій. То б, напевно, і щоб всі діточки мали цукерки. Ну і, звичайно, щоб були всі батьки живі й здорові.
Скоріше, щоб закінчилася війна, то є перше, щоб був мир, спокій, щоб ми жили так, принаймні, хоча й вернулися до тих часів, що ми жили.
Щоб всі ті, хто змушений був покинути домівки, міг відновити своє життя мирне, щоб ми всі не відчували тих тривог, не чули, щоб діти не плакали.
Ми попросили миру, спокою і насправді миру по всьому світу.
Повернення рідних додому, повернення українців додому.
Так.
Перше, саме основне бажання – це те, щоб в Україні наступила перемога, після того був мир в нашій державі. І всі от люди, які тут живуть, які проживають, щоб вони мали можливість повернутися до себе додому. І ті, що за кордоном є, і ті, що у нас в Дрогобичі є, і в кожен, щоб він оце відчуття дому, щоб він назад міг його відчути, що він вдома. Оце дуже важливо, тому що Україна єдина, і Крим наш, і схід України наш, і Дрогобич наш. І це повинно бути от таким самим основним бажанням. Зробити висновки і більше, щоб нашим поколінням це не повторювалося.
Непростий час проживають наші люди. Я відчуваю весь біль українського народу, але хочу, щоб ви знали, після темряви неодмінно приходить світло. Не втрачайте віру, будьте добрішими один до одного, підтримуйте тих, хто потребує цього найбільше. Об'єднуйтесь навколо спільної мети, бо лише так ми стаємо сильнішими. Вірте у диво, і воно неодмінно станеться. А я тим часом іду готувати подарунки.